Закон України про правовий режим воєнного стану, стаття номер 7. Припинення та скасування воєнного стану. Ось так. Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який його було введено. От цікаво, а є такий пункт, який регламентує, скільки разів його можна продовжувати? Ось, оце цікаво. Ну і другий пункт статті номер 7. 7. До закінчення строку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загрози нападу чи небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності, президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях, про що має бути негайно оголошено через медіа. Ну, знаєте, мабуть, в нашій реальності, да, в нашому випадку, то воєнний стан ще буде довго продовжений навіть після закінчення збройної агресії. Тому якось так, треба з цим змиритися. Ну, що залишається робити? Тільки чекати.